Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня історія особлива, бо вона для нашого головного фаната, справжнього мрійника, який обожнює казки і завжди вірить у диво. Так, Артеме, це ти. Настав час для твоєї третьої пригоди у справжньому українському місті, де театри розповідають історію без слів, а сцена може ожити від одного щирого серця. Це Кропивницький, місто театру, місто історії, місто загадки. І сьогодні ми вирушимо туди, щоб разом із пухнастиком Лабубу розкрити таємницю театру корифеїв. Приготуйся, це буде не просто пригода, це буде справжня вистава, де головну роль виконуєш саме ти. Артем сидів на підлозі і уважно щось вирізав із картону. «Це сцена!» – вигукнув він. А це занавіс. А ось актори. Він поставив маленькі фігурки на сцену. Один мав картонний капелюх, другий – меч, третя фігурка тримала мікрофон. «Я буду режисером», – урочисто сказав Артем. Але раптом із кімнати потягнуло запахом попкорну? Ага, театр пахне виставою, пролунав знайомий голосок. Із коробки з-під олівців вистрибнув пухнастик з блискучими очима. Це був Лабубу. «Привіт!» – вигукнув він. «Ти що, став актором?» «Ні, я режисер, але поки тільки вдома». А хочеш побачити справжній театр? Не якийсь там картонний, а з історією, зі сценою, де оживають емоції. А що, є такий? Ще й який? У Кропивницькому. Лабубу крутнувся, розсипав навколо іскри, і кімната закрутилась. Стіни зникли, підлога зникла, а вже наступної миті вони стояли перед справжнім старовинним театром. Це Кропивницький? Запитав Артем. Ага, і це театр корифеїв, один із найстаріших театрів України. Тут народився український професійний театр.
Вау! Будівля була прикрашена колонами, ліпниною. На фасаді сяяли золоті літери, на сходах червона доріжка, а зсередини долинав голос. На сцену, на сцену, прем'єра через 10 хвилин. Йдемо, шепнув Лабубу і потягнув Артема всередину. Усередині панував творчий хаос. Актори гримувалися, шепотілися тексти, шилися костюми прямо на ходу. Що тут відбувається? Здивувався Артем. Зник головний актор, почувся голос костюмерки. Він просто розчинився, а без нього ніякої прем'єри. Може, це прокляття? Прошепотіла танцівниця з балету. Чи привид театру? Здригнувся режисер. Артем подивився на Лабубу. Ми ж повинні допомогти. А вже ж, детективе Артеме, почнімо це розслідування. Вони нишком пробралися за сцену. Там довгий темний коридор, старі костюми, дзеркала, пилюка. Цей театр пам'ятає десятки поколінь, прошепотів Лабубу. Тут і радість, і сльози, і мрії. Раптом вони почули спів. Хтось наспівував. Це він, сказав Артем. У старій костюмерній стояв актор у фраку із маскою на обличчі. Я не можу вийти на сцену, прошепотів він. Я не вірю в себе. Раптом я забув слова. Але ти головний герой, вигукнув Артем. І саме ти можеш розповісти історію. Так, але мені страшно. Лабубу підійшов ближче. Страх – це не кінець. Це перша репліка. Справжній актор не той, хто боїться, а той, хто виходить на сцену, навіть коли боїться. Актор зітхнув і усміхнувся. Ви маєте рацію. Світло згасло. Завіса піднялась, і вистава почалась. Глядачі сміялися, плакали, аплодували, а головний актор грав найкраще у своєму житті. Артем дивився, затамувавши подих.
Це було чарівно. Після вистави актори вийшли вклонитися, і раптом один із них запросив Артема на сцену. «Без тебе не було б прем'єри», – сказав головний актор. «Це твоя сцена також». Артем усміхнувся, він стояв на сцені справжнього театру, під справжніми софітами і вірив у себе. «Дякую, Лабубу», – прошепотів він. «Завжди поруч, друже», – відповів пухнастик. Кожна людина трішечки актор, і в кожному місті є своя сцена. Але головне – не боятися вийти на неї, бо коли ти віриш у себе, навіть театр оживає. Коли Артем повернувся додому, він уже не був тим самим хлопчиком, що думав: театр – це нудно. Тепер він знав, театр – це життя, у якому важливо знати, хто ти, звідки ти і ким можеш стати. А головне, творчість і культура – це не минуле, це твоє майбутнє. І поки у твоєму серці живе цікавість, у твоєму житті завжди буде місце для справжнього дива. До нових зустрічей, маленькі мрійники!